Дев'ять років в ефірі. Буковинська хвиля сто еф ем – радіостанція, яка щодня створює якісний та трендовий контент. Запрошує до студії зірок шоу-бізнесу, політиків та видатних українців. Щодня висвітлює актуальні новини краю та заряджає слухачів позитивною енергетикою. Святкує свій день народження. Більше про те, як працює команда радійників, дивіться у нашому сюжеті.
Буковинська хвиля – це велика радіосім'я, яка вже існує дев'ятий рік. У нас є ранкове, обіднє, вечірнє шоу, і ми стараємося кожного дня радувати, інформувати і розважати свого слухача.
На годиночку дванадцята сорок, а це означає, що ми продовжуємо наше обіднє шоу «Добрий день, everybody». З вами Ірка Левкун, Лена Паскар, і ми готові знову заряджати вас хорошими, приємними новинами.
Ось так, посміхаючись та концентруючись на роботі, ведучі радіостанції «Буковинська хвиля сто еф ем» розпочинають обідній ефір.
Ми про гумор. Ми такі дві гумористичні жіночки, які виходимо кожного дня в ефір, трішечки піднімаємо настрій.
Ефір – це про тут і зараз. Через любов до своєї професії та слухачів радіоведучим доводиться жертвувати цінними годинами сну та смачними обідами.
Я одного разу мала досвід проведення ранкового ефіру і, чесно кажучи, не хотілося б повторити, тому що настільки рано люди прокидаються лише у двох випадках: якщо вони не лягали спати, або якщо вони справді люблять свою роботу.
Ну і, звичайно, якщо ми виходимо в обід, це, відповідно, ми закликаємо людей піти пообідати. Це наша проблема, це наша біль. Ми з Ірою ніколи не обідаємо, бо під час шоу це фізично неможливо зробити, хіба тільки думати про борщик, супчик, обід.
Голос – це один із головних інструментів радіоведучого. Саме тому за самопочуття кожного журналіста хвилюються всім колективом, розповідає радіоведуча Ірина Левкун.
У мене був перший ефір на Буковинській хвилі, коли я прийшла з хворим горлом і відразу отримала по шапці від Олега, який: «Ти що, захворіла? Іди пий воду». Тут справді дуже слідкую за твоїм здоров'ям. Я не звикла ніколи слідкувати настільки ретельно за своїм здоров'ям, як за ним дивиться зараз наш Олег, наші колеги.
Буковинська хвиля – це про якісний, трендовий, а головне – український контент. Декілька років тому колектив радіостанції повністю відмовився від трансляції російських треків.
Ми таке рішення прийняли п'ять років тому, і це нам воно принесло невелику шкоду через те, що був запит у чернівчан, буковинців далі слухати російську музику. Але ми вирішили, що ми будемо диктувати умови і будемо ставити ефір винятково українську і західну музику.
Пріоритет команди сто еф ем – тримати слухачів в курсі актуальних подій. Як результат, колективу «Буковинської хвилі» довелось навчитись працювати в умовах всесвітньої пандемії та повномасштабної Війни.
Радіо працює, навіть коли немає світла, працює генератор. Тобто ніхто не зможе виключити радіостанцію. Якщо люди, такий чудовий колектив Буковинської хвилі працював, працює, і я впевнений, що працюватиме далі.
Буковинська хвиля – це не лише потужна та успішна радіостанція, але й дружний колектив.
Я встигла помітити, що це не просто колектив, це родина, тому що в нас немає тільки роботи. Ми всі свята святкуємо разом, всі дні народження разом, якісь там хрестини, день народження, весілля. Ми завжди колективом підтримуємо одне одного. І це дійсно вже повноцінна сім'я.
Особливість колективу Буковинської хвилі полягає в тому, що кожен тут любить те, що він робить. І, напевно, в цьому є успіх.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.